Радіошуми. З путінгом в Баку. Жодним чином не підтримуємо ані Дурова, ані його телеграм, ані, тим більше, всіх цих, упасі Боже, ординських опіздіцонерів. Ми про інше. Про те, що для досягнення важливої мети – боротьби зі злочинністю, нам пропонують трохи, лише трошки поступитися власними фундаментальними правами. Наприклад, правом на справедливий суд, правом на презумпцію невинуватості, правом не бути звинуваченим без доказів, правом захисту власної репутації від незаконних звинувачень, таємницю листування, заборону втручання в особисте життя тощо. Чому? Тому що вони впевнені, що дещо серед того, що відбувається в Телеграм, має всі ознаки кримінального злочину. Хто пропонує? Суд. На підставі вмотивованого рішення. Рішення про арешт фігуранта. Та ні. Декілька французьких поліцейських, поважний журналіст-розслідувач і ще декілька осіб невідомого відношення до справи. Не потрібно пересмикувати, кажуть нам захисники справедливості, ніхто вашого Дурова не арештовував, його затримали. А ми питаємо, тобто він може встать і звідти вийти? Тобто мова не йде про обмеження його свободи, право на яку є фундаментальним? Ні, відповідають нам захисники правди. Не може, бо він зустрічався з Путінгом в Баку. А з Путінгом в Баку орки просто так не зустрічаються. І він відмовився співпрацювати з владою, кажуть нам інші. А ми не можемо втриматися, ви ж нас знаєте і запитуємо, а він повинен був співпрацювати з нею. Цей обов'язок десь для нього прямо встановлений законом, правопорядком, правилами. Якими? Де почитати? Ще раз, ми не захисники і не прихильники орків, путінгів, телеграмів, упирів, скоріше навпаки. Мова про інше. Просто, кожного разу, коли ми суваємо цей обмежувач наших прав, для будь-чого, боротьби з тероризмом, торгівлею людьми, дітьми, кримінальною злочинністю, в сторону зменшення цих прав, ми опиняємося все ближче і ближче до краю прірви. Прірви з мільйонами трупів на дні, концтаборами, нищівними війнами, геноцидами інших, незгодних, не тих. Нам обирати.